Мені цю історію ще прабабуся розповідала, коли я був малим. Вона тоді вже ледве бачила, але пам'ять мала мов у сови, чітка, стара й глибока. Казала, що за її молодості свято Івана Купала було не просто забавою, а справжнім обрядом, що межував зі світами, нашим і тим, що по той бік. Це, до речі, її слова. У їхньому селі, десь між зеленими пагорбами Полтавщини, Купальська ніч була святою. Дівчата ще зранку уплели вінки з польових квітів, шепочучи примовляння, а хлопці шукали вербові гілки, щоб розпалити велике вогнище. Коли сонце торкалося обрію, починалося справжнє свято. Всі йшли до річки і співали купальських пісень, водили хороводи навколо вогню, а потім з зав'язаними очима перестрибували через полум'я. Ну, наприклад, щоб очиститися або позбутися гріхів тощо. Моя прабабуся багато розповідала про це свято, але вона завжди стишувала голос, коли доходила до цієї частини. Якось вона казала, що не кожне купало проходило безслідно. У ту ніч, коли сонце найнижче, а тіні найдовші, в лісі можна було зустріти щось незрозуміле. І знаєте, моя прабабуся зупинялась на цих словах, стискала губи й довго дивилась у темне вікно, ніби щось пригадувала. До речі, я згадав про прабабусю. Мабуть, я швидко почав. Моя прабабуся прожила понад 100 років. Я безмежно її любив. Вона була для мене мудрою і дуже важливою людиною. Я завжди дослухався до її порад. Знаєте, вбирав у себе правильну енергію з її життєвого досвіду. От саме прабабуся була моїм наставником. Народилася і жила вона в Полтавській області.
Називати село, де вона мешкала, я не бачу сенсу. Я також згадав про різні світи, наш і той, що по той бік. Чи існують взагалі вони, я не знаю. Вона розповідала мені просто неймовірну кількість цікавих історій зі свого життя. Багато з них були повчальними, деякі кумедними, а деякі незрозумілими. І як і багато хто, я любив усілякі загадкові історії, фільми та подібне, тому щоразу, приїжджаючи до неї, я із величезним захопленням слухав кожну історію з її життя, з вогником в очах. Для мене це було щось неймовірне. Я приїжджав до неї щоліта ще в дитинстві, але цю історію вона розповіла мені близько 6 років тому, майже напередодні своєї смерті. Чому саме тоді, чому так пізно, я теж не знаю. Вона відповіла, що не любила про це згадувати і тим більше розповідати комусь. Я ж, почувши ту історію, ще довго намагався зрозуміти і пояснити сам собі те, що почув. Я сам не вірю в містику, але не вірити своїй прабабусі – це для мене занадто. Ну а тепер, напевно, я повернуся до початку своєї розповіді та постараюся якнайдокладніше передати все почуте. Та ніч була тепла, безвітряна, з повним місяцем, що завис над лісом, мов велике око. Селяни почали збиратися ще до заходу сонця. Дівчата у вишиванках та з вінками на головах співали пісені, сміялись, готуючи собі віночки. Хлопці тягнули до річки сухі гілки і дрова, щоб скласти велике купальське вогнище. Серед них був і Петро. Це був веселий, жвавий хлопець із країв села. Він завжди першим перестрибував через вогонь і голосно сміявся. Вже коли сонце сіло і вогонь засяяв між темних дерев, почалося справжнє свято. Стрибки через полум'я, хороводи, закохані пускали віночки на воду, спостерігаючи, як вони пливуть за течією. Але десь між піснями і сміхом хтось помітив, що стало дуже тихо, надто тихо. Жаби замовкли, а з боку лісу повіяв вітер, холодний, мов зимовий подих, а Петро в цей момент стояв на краю лісу, вдивляючись у темряву. Прабабуся не пам'ятала як, але його більше ніхто не бачив. Ну, тобто він не повернувся. Спершу думали, що він просто жартує, дочекались світанку. Шукали його і біля річки, і в лісі, і навіть на болоті, але жодного сліду. Ось зникла людина і все, нема його. І ось саме після цього моменту і почались ті самі дивні речі, про які прабабуся згадувала. Після тієї ночі, казала вона майже пошепки, у селі почалось щось дивне. Спершу зникла корова в діда Савки, Потім люди почали чути дивні звуки з боку лісу. Прабабуся казала, що в колодязі вода раптом стала чорна. Ніхто не міг пояснити, що це і до чого. Усе село буквально вже наступного дня зіштовхнулося з неприємностями. У когось худоба зникала, наче з повітря, а хтось знаходив на ранок відчинену хвіртку. Прабабуся розповідала, що її сусідка взагалі перестала виходити з хати. У селі ніби стало неможливо жити, а потім взагалі почав відбуватися жах, якого ніхто не міг уявити. Я розповім вам найцікавіше, найстрашніше і найголовніше. Якось уночі прабабуся прокинулася від гучних ударів у вхідні двері. Встала, вийшла в коридор. Чує, а там сусідка благально просить впустити, та так ніби за нею гналися вовки. Прабабуся одразу відчула незрозумілу тривогу, відчинила двері, а сусідка швидко забігла всередину і сама за собою зачинила двері. Очі налякані, дихала, ніби справді щойно втекла від звірів. Прабабуся дивиться на неї здивовано і водночас запитально, а сусідка каже: прокинулася, бо захотілося води, вийшла на кухню напівсонна, а в неї в домі усі двері навстіж, речі розкидані, усе перевернуто. Вона від жаху одразу прибігла до прабабусі, хоча, каже, нічого не чула, хто був у домі, уявлення немає. Тієї ночі вони не зімкнули очей до ранку, а вранці селом пішла звістка. Знайшли чоловіка мертвим у власній хаті, а очі в нього були настільки перелякані, ніби він побачив щось найжахливіше у своєму житті. Жінка, яка жила неподалік, взагалі перестала говорити. Її знайшли в істериці біля хати, вікна розбиті, а вона мовчить, тільки показує на руки та на нігті, і з перекошеним від жаху обличчям плаче. Вона збожеволіла, наскільки я зрозумів, але вона побачила щось жахливе. Деякі православні люди одразу почали звинувачувати всіх, хто брав участь у тому святкуванні, мовляв, вони щось зле привели в село. До речі, того хлопця так і не знайшли. І в нього, до речі, не було взагалі ні батьків, ні рідних. Це мені прабабуся казала. А вже згодом вона сама побачила на власні очі те, що творило всі ці жахливі речі. Вона довго не могла зібратися із думками, щоб розповісти цю частину історії. Було видно, що це принаймні її сильно вразило і налякало. Я ж коли це почув, і сам боявся заснути. Каже, не спала після тих ночей, ну страшно було.
І однієї такої ночі почула з боку входу до хати кроки. Ніч була тиша. Вона одразу вимкнула все світло і побігла до вікон дивитись, хто це. Те, що вона мені розповіла далі, навіть я зараз сприймаю трохи скептично, але все ж, каже, визираю у вікно на кухні, якраз у бік хвіртки та входу, а на подвір'ї хтось стоїть. Каже, в мене аж серце заболіло. Незрозумілий, тихий, але всеохоплюючий жах, тому що це була не людина, казала вона. Стоїть довгий темний силует, худий, кислявий, очі світяться, але найстрашніше це нігті, а точніше кігті. Кігті були неймовірної довжини, дуже гострі. Каже, я такого ніде ніколи не бачила. Хто завгодно там стояв, тільки не людина. Прабабуся тихо залізла під стул на кухні і з якоїсь причини просиділа там до самого ранку. Те, що там ходило, кілька разів стукало у двері, підходило до вікон і, як казала прабабуся, заглядало в хату. Навіть у самій хаті було чути його важке хрипке дихання. А вранці знову знайшли мертве тіло, цього разу жінку, що жила кількома будинками вище. Бабуся казала, там був справжній жах. Ні рук, ні ніг, весь дім у крові. Худоба також зникла, а в себе на дверях прабабуся виявила глибокі подряпини. Того ж дня вона одразу зателефонувала рідним і попросила забрати її. Речі зібрали. Вона казала, що більше сюди не повернеться, а якщо і повернеться, то душа підказувала, що живою вже не виїде. Після цього вона прожила до кінця своїх днів у сусідньому селі. Це вже туди, куди я їздив. Я особисто нічого не знаю, але про те село вона казала, що всі, хто там залишився, померли за страшних обставин. Каже, після тієї ночі вони щось, мабуть, розбудили, і прийшло воно з лісу. Знову ж таки, я особисто не знаю, кого чи що побачили вона та жителі того села. Звісно, що коли я почув цю історію, то теж злякався. І знаєте, наскільки мені відомо, те село й досі стоїть занедбане в Полтавській області. Воно ж, до речі, розташоване недалеко від того місця, де прабабуся жила решту свого життя. І от я думаю, може поїхати туди і подивитися, як воно взагалі виглядає зараз. Адже тоді справді в тому селі помирали люди, і помирали за надзвичайно загадкових обставин. Історія ця, звісно, цікава, але через мій вік на той час я просто добре її запам'ятав, хоча й поставився до неї доволі скептично. Прабабуся не розповідала багатьох деталей.
Їй було неприємно згадувати той період свого життя. А ось я вже тепер у наш час хотів би поїхати туди з друзями, особисто побачити ті хатинки, колись за дуже дивних та страшних обставин помирали люди. Мені було б цікаво на власні очі побачити те місце, де вона, як сама казала, побачила того, кого вони випадково покликали тієї ночі під час святкування. І ні, я не вірю в містику, але я й не знаю, кого тоді побачила моя прабабуся в себе на подвір'ї тієї ночі.